Так, по техногенного природного характеру, соціального і воєнного. У вашому розумінні, які це складові? Техногенний характер надзвичайної ситуації, які це надзвичайні ситуації? Цілком правильно. Аварії, вибухи, да, пожежі та інше. Природного характеру, зрозуміло, те все, що пов'язано з погодними умовами.
Сьогодні ми проводимо виїзне заняття до Червонослобідської територіальної громади з метою організації навчання керівного складу фахівців у сфері цивільного захисту даної громади. Основна мета цього заходу – це навчити керівний склад, який входить до органів управління територіальної громади, керівників сил і засобів, які створені територіальної громади, керівники суб'єктів господарювання, які входять до зон впливу територіальної громади, організації і ведення цивільного захисту як у мирний час, так і в особливий період.
По режимам функціонування. Повсякденна, да, підвищена готовність, надзвичайні ситуації, і окремо, як ми бачимо, винесено, підчеркнуто закон про правовий режим надзвичайного стану.
Саме перше, це ви убезпечуєте себе, а вже потім, якщо безпечно і безпечне місце, ви надаєте домедичну допомогу. Ми туго замотуємо це все, затягуємо, поки із рани не перестає текти кров. І на цій бумажці, получається, або на цій липучці ми пишемо дату, коли ми наклали цей турнікет. На даний час актуальне питання по домедичній допомозі. Навчити людей, як діяти при надзвичайних ситуаціях, як зупинити критичну кровотечу, як надати людині допомогу, реанімаційні заходи, ну і також як при різних травмуваннях діяти.
Понравились практичні навики по домедичній допомоги потерпілим, накладанню турнікета і штучного масажу серця. В даній ситуації життєвій це дуже потрібно. Я вважаю, що це корисні дуже такі, якби, практичні заняття.